Це троянда Грехем Томас, яка зараз дуже гарно виглядає, тому я сиджу під нею. Сьогодні я вирішила зняти відео на тему черенкування троянд, тому що моя ділянка знаходиться біля дороги. Тут дуже багато машин, особливо зараз, коли на іншій там певній ділянці ремонт дороги, і тут просто нема кінця і краю цим машинам, тому шум машин постійно присутній на відео. Я стараюсь знімати, коли вони не їздять, але зараз уже вечір. Вони всі туди-сюди гасають. І якщо я буду чекати просто, коли наставатиме тиша, то я не запишу це відео і до завтра. Буду черенкувати троянди в будь-якому випадку, тому вирішила зняти і показати відео, як я це роблю. Думаю, що це буде корисно. Пару років тому черенкування троянд для мене здавалося чимось таким неземним. Мені здавалося, що лише якісь професіонали, не знаю, працівники розплідників, там садівники з досвідом, там в 50 років знають, як цим займатися, як успішно розмножувати троянди. В мене є певний досвід черенкування троянд, успішний і не дуже. У моїх батьків вже росте 4 троянди мого власного черенкування, і це вже повноцінні молоді рослинки. Це троянди Snow Ballet, Леонардо да Вінчі, Абрахам Дербі і Новаліс. Коли я почала шукати інформацію в інтернеті, я чомусь знайшла корисну для себе інформацію лише в іноземних садівників, американців, британців. І зараз я поділюся з вами тією інформацією, яку я знайшла. В черенкуванні є певні правила. Для початку ми їх вивчимо, щоб потім можна було їх трішечки порушувати. Отже, рекомендується робити черенки приблизно сантиметрів по 10. І товщиною як олівчик. У мене черенки більше, ніж 10 сантиметрів. Зі свого досвіду кажу, що можна робити черенки трішечки коротшими, трішечки довшими, трішечки тоншими або трішечки товщими, і вони все одно можуть вкорінитися.
Як на мене, є троянди, які дуже легко вкорінюються. Мені здається, що Snow Ballet – одна з таких троянд. Рекомендується робити зріз 45 градусів на кінчику черенка, і він має бути під ось цією брунькою. Зараз зроблю. Ось так. Бачите? Ось так. Колючки, які були в цьому районі, в цій зоні нижній, ми обриваємо. Далі зрізаємо нижнє листя, залишаємо небагато листячка. Листя повинно залишитись, щоб черенок здійснював за допомогою нього фотосинтез, але його має бути не надто багато, тому що в черенка немає за рахунок чого його харчувати. У нього ще нема свого коріння. Листячко буде харчуватися за рахунок поживних речовин, які знаходяться в цьому черенку. Я вже казала про це, коли черенкувала гортензії. Але навіть якщо ви побачите, що листя опало, але сам черенок ще зелений, залиште його, не чіпайте, хай він робить свою справу, він все ще може вкорінитися. Свої черенки вкорінюватися під пластикові пляшки. Це може бути розрізана пластикова пляшка, ось звичайна пластикова пляшка, яку я поділю навпіл. Верхню частину залишу без пробки, а в нижній частині зроблю дірочки і зможу використовувати таким чином. Ось нижня частина, зверху треба зробити дірочки і можна використовувати цю частину також. Ми накриваємо черенки для утворення парникового ефекту. Ви можете використовувати щось інше. І ці пляшки ми залишаємо як мінімум до наступного сезону, а то і весь наступний сезон. Кажу з свого досвіду, що я надто рано знімала ці пляшки. Ви побачите, що в черенків з'явилися молоді пагони. Ось вони підуть рости із оцих бруньок. Не поспішайте. Це не означає, що черенок вкорінився. Це всього лише означає, що йому тепло, йому волого. Точно так само, як ви там взимку принесете з вулиці гілочку з якогось дерева, і вона почне розпускатися, тому що вона в теплі і в воді. Точно так само може статися і з черенком. Якщо він випустив нові пагони, листочки, це може бути таким оманливим сигналом для нас. Ми можемо зняти пляшку, думаючи, що все, черенок вкорінився, прийнявся, як робила я. І декілька черенків у мене таким чином пропало, повелася на оманливі сигнали черенка. Лише тоді, коли він уже досить багато дасть молодого приросту, ви можете зняти пляшку. Як у мене, наприклад, черенок Абрахама Дербі вже почав вилазити Із отвору. Цей отвір, що був без кришки, він отак виліз через оцей отвір, з чого я зрозуміла, що там уже, напевно, є коріння. Я неодноразово чула рекомендації, що черенок має бути товщиною з олівець. І з тієї інформації, яку я отримала в інтернеті, коли шукала, я почула наступне. Товщина черенка має бути такою, аби ледве-ледве прогинатись. Тобто він має бути все ще трішечки гнучким, не занадто гнучким, як молодий приріст, зараз десь покажу, знайду, як молоденькі зелененькі пагони, але і не занадто твердим, не задерев'янілою цією основою, яка знаходиться внизу куща, яка знаходиться в основі цього куща. Тобто щось середнє. Але навіть виконавши всі правила, всі начебто вимоги, це все одно не гарантує 100% вкорінення. Будьте до цього готові. Я кажу це одразу, що 10 із 10, ну, неможливо, щоб вкорінилися всі черенки, тому що треба, щоб співпали зірки, треба, щоб співпали всі умови. В моїх умовах це неможливо. Можливо, у вас буде саме так. Враховуючи, що я на ділянці раз в тиждень, якщо не рідше, у мене немає доступу вільного до води, до необмеженої кількості. Я привожу з собою пару баклажок. Я не можу полити все, я не поливаю там черенки. Якщо ви живете вже на цій ділянці, де ви вкорінюєте череночки, у вас є доступ до води, а вже ж це буде краще. Ви зможете контролювати полив, ви зможете поливати черенки, тому що це одна з умов вкорінення, вони повинні бути вологими, потрібно підтримувати вологість. Цієї осені я буду викопувати вкорінені черенки, які я ставила ще минулої осені на вкорінення. Буду відправляти їх своїм батькам. Покажу вам заодно, як вони виглядають. Також у мене є два вкорінених черенка Snow Ballet. Snow Ballet – це ґрунтопокривна троянда. Вона видає такі величезні, довжелезні кетяги, пагони, але вона не росте вгору, вона росте в ширину. Також мені здається, що Леонардо да Вінчі одна з тих троянд, які легко вкорінюються. Ну що, почнемо?
Ну все, бажаю вам успіхів з вашим черенкуванням. А я збираю урожай і їду додому. Не забуваємо підтримувати Збройні Сили України. Я безмежно вдячна Збройним силам України за те, що маю змогу зараз бути тут, займатися садівництвом, вірити в майбутнє, планувати його. Дякую вам безмежно. Буду все життя вам дякувати. Слава Україні!